Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розказати вам більше цікавого про таку рослину, як традесканція. У мене їх дуже багато, дуже їх люблю. Це така багаторічна рослина, яка відноситься до сімейства камелінових. Налічується тридцять видів традесканції. У дикій місцевості ця квітка зустрічається в тропіках і помірних широтах на американському континенті. Свою назву, що цікаво, рослина отримала на честь садівника Джона Традесканта, який служив британському правителю Карлу Першому. Саме Джон Традескант вперше описав цей рід. Традесканції також називають ще жіночими плітками або каменоломка. Традесканції ще мають здатність також очищувати повітря в приміщенні, усувати електромагнітні промені. Зрізані гілки традесканції, якщо їх зрізати і поставити в воду, можуть там простояти від кількох місяців до року. Достатньо просто підживлювати, вносити туди добрива. Ось. Ліані також потрібно, щоб було розсіяне світло без прямих променів, щоб листочки не підгорали. Щоб сформувати пишний кущик, потрібна періодична підрізка. Полив любить ця квітка рясний, в міру підсихання ґрунту верхнього шару землі. Взимку полив робити тільки коли ґрунт висохне повністю, якщо в кімнаті досить прохолодно. Якщо тепло в кімнаті, то коли залишиться там, просохне там майже половина, можна вже поливати. Добре себе почуває квітка в умовах невисокої вологості, але любить, коли оприскують там раз в кілька днів. Ось, підживлення проводиться навесні, так як і для всіх квітів, навесні та влітку раз в два тижні приблизно. Також знайшла цікавий факт про цю рослину традесканцію. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році британський пенсіонер помістив у скляну ємність відростки традесканції, після чого закупорив пляшку. Ємність не відчиняли понад півстоліття. Там сформувалась в результаті своя екосистема замкнутого типу. Рослина синтезувала кисень, вуглекислоту і перегній, а з зовнішнього світу вона отримувала тільки світло. Ось така цікава рослина. Досить непримхлива, підходить для початківців, вирощуйте, впевнена, вам сподобається. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!